Вітаю на уроці української. Мене звати Наталя. Минулого разу ми почали розглядати розділові знаки в складносурядному реченні. А на сьогоднішньому уроці зосередимося на правилах уживання крапки з комою в складносурядних реченнях. Як і минулого разу, не обійдеться без магії Гаррі Поттера, тому що приклади речень, у яких потрібно ставити крапку з комою, ми візьмемо з третьої книжки Джоан Роулінг про пригоди юного чарівника «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Для кращого розуміння розділових знаків у складносурядному реченні пригадаємо, що частини цього типу складного речення є рівноправними, тобто ми не можемо визначити головну і залежні. Крім того, у складносурядному реченні є сполучники сурядності, що поділяють на три типи: єднальні і, й, та в значенні і, протиставні а, але, проте, та в значенні але, розділові або, чи, парні сполучники чи, чи, то, то, не то, не то. На попередньому занятті ми розглядали випадки, у яких у складносурядних реченнях потрібно ставити кому. Наприклад, тоді, коли маємо смислові зв'язки одночасності й послідовності подій, коли сурядні сполучники повторюються і ще тоді, коли в реченні є смислові відношення протиставлення, і протиставний сполучник або сполучники відповідно. Коли ж складносурядне речення має значні за обсягом частини, то між ними потрібно ставити не кому, а крапку з комою. Далекі від магії люди, більше відомі як магли, за часів середньовіччя боялися магії, чаклунств і всіляких інших дивовиж, та не розумілися в них. І, звісно ж, справжню відьму або чаклуна вони ловили і спалювали вкрай рідко, не провокуючи жодних серйозних наслідків. У цьому реченні маємо такі граматичні основи. Підмет люди, однорідні присудки боялися та не розумілися. У першій частині складносурядного речення також є однорідні додатки магії, чаклунств і дивовиж. У другій частині речення маємо підмет вони і присудки ловили і спалювали, а також відокремлену обставину, виражену дієприслівниковим зворотом, не провокуючи жодних серйозних наслідків. Звісно, вставне слово, тому ми відокремили його комами. Частини складносурядного речення значні за обсягом, перша ускладнена однорідними присудками і додатками, а друга відокремленою обставиною та вставним словом. Схема цього речення виглядатиме так. Квадратні дужки, крапка з комою, сполучник і, ще одні квадратні дужки і крапка в кінці речення.
Крапку з комою в складносурядному реченні ми ставимо і тоді, коли всередині кожної з частин складносурядного речення є свої розділові знаки. Розділових знаків всередині частин складносурядного речення було вдосталь і в попередньому прикладі. Та розгляньмо ще один. Гаррі Поттер понад усе ненавидів літні канікули і справді хотів виконувати домашні завдання, намагаючись встигнути все зробити потай. Та навіть уночі він усе одно був змушений затискати перо зубами, діставати з-під подушки чорнильницю та сувій пергаменту, повільно і дуже обережно відкручувати закрутку, занурювати перо в чорнильницю і писати, періодично прислухаючись до тупоту когось із дурслів за дверима. У цьому реченні маємо дві великі частини, поєднані сполучником «та», що тут має значення «але». Між частинами цього складносурядного речення ми поставили крапку з комою, тому що всередині кожної з них є свої розділові знаки. Розгляньмо граматичні основи. Гаррі Поттер – підмет, він складений, оскільки є поєднанням двох іменників власних назв. У цій частині є однорідні присудки ненавидів, хотів виконувати. Ця частина речення ускладнена відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, намагаючись встигнути все зробити потай. У другій частині маємо підмет він та присудки був змушений затискати, діставати, відкручувати, занурювати і писати. Думаю, ви і тут помітили дієприслівниковий зворот, прислухаючись до тупоту когось із дурслів за дверима. Схема цього речення матиме такий вигляд. Квадратні дужки, крапка з комою, сполучник та, ще одні квадратні дужки і крапка в кінці, оскільки речення неокличне. Крапка з комою в складносурядному реченні має стояти в тому випадку, коли частини є далекими за змістом. Гаррі пройшовся темною кімнатою, підійшов до відчиненого вікна, сперся на підвіконня, а Гедвіга не поверталася вже другу ніч. У цьому складносурядному реченні частини протиставляються. Між ними стоїть сурядний протиставний сполучник «а». Розділовий знак у цьому реченні крапка з комою. Його частини віддалені за змістом. У першій йдеться про те, як Гаррі ходив по кімнаті в домі родини Дурслі, у другій – про те, що сова Гедвіга полетіла і вже якийсь час не поверталася. У першій частині граматична основа Гаррі пройшовся, підійшов, сперся. Думаю, ви зауважили однорідні присудки. У другій частині Гедвіга підмет не поверталася присудок. Схема цього речення така: квадратні дужки на позначення першої сурядної частини, крапка з комою, сполучник А, ще одні квадратні дужки на позначення другої сурядної частини цього складного речення. Отже, крапку з комою між частинами складносурядного речення потрібно ставити, коли вони значні за обсягом, мають всередині свої розділові знаки або є далекими за змістом. Ми залишимо Гаррі, який вдивлявся в зоряне небо, намагаючись угледіти Гедвігу і думаючи, що вона, можливо, летить додому, несе в дзьобі мишку і чекає похвали. Пам'ятайте, будь ласка, що ви також можете опрацювати конспект до цього уроку і виконати тестові завдання. І хай буде з вами сила! Здається, це закляття не з Гаррі Поттера. Але хай буде. До зустрічі на уроках української мови.